Вітаємо вас на каналі Smarticase. Цей огляд присвячений чохлам серії Ivanaks Hard Case для планшета Xiaomi Redmi Pad два, модель дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас на відео представлені чотири варіанти кольору обкладинки. В асортименті магазину їх буде значно більше. Давайте розглянемо цей чохол поближче. Він собою являє формат книжки захисної. Зовні ми бачимо штучну шкіру, яка схожа по фактурі на натуральну. Вона матова, чіпка до шкіри, не залишає відбитки пальців і не ковзка. Основа футляра йде пластик. Передбачені всі необхідні отвори, в тому числі і для Wi-Fi і чотири джі версії, які мають різне розміщення кнопки вимкнення живлення планшета. Обкладинка має магнітне утримання. Завдяки цьому вона не самовідкривається, що забезпечить переміщення вашого планшета у сумці чи рюкзаку у ваших справах. Всередині є м'яке покриття, мікрофібра для делікатного контакту планшета із чохлом. Обкладинка розумна, вимикає екран планшета, при закритті, при відкритті його вмикає. Кути потовщені для захисту кутів планшета при падінні, при ударах, що є значно краще, ніж в варіантах без такого захисту. Чохол передбачає підставку, можливість підставки, можна завернути обкладинку у пірамідку. Це робиться доволі просто. Один, два. Все, чохол у вас виставлений. В положенні для підставки можна переглядати відео, читати інформацію, вести онлайн навчання тощо. Посилання, де придбати даний товар в Україні, буде під відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, купуйте якісне в магазині Smarticase.